Привітуліки, привітуліки. 7 серпня в нас сьогодні. Четверг. Сьогодні хмарно. Вчора пекло як скажене, а вночі вийшла вже після другої. Такий вітрюганіще піднявся. А на ранок встаєм, а в нас вночі був дощ. Ну, був він точно після. Бачите, води поналивало. Це ж пусте вчора все було. Був він точно після другої, бо десь до пів на третю дощу ніякого не було. Так що сьогодні хоч не так спекотно. Знаєте, чим ми сьогодні займаємось? Це нашим зозулькам варимо. Це сусіди копають картоплю. Ха. Пише там мені хтось. Бідна собачка. Буда посеред неба. А де, вибачте, де должна бути будка собача? Я скільки пам'ятаю, у батьків була собака, у бабусі з дідусем була собака. Куди його треба? Куди цю будку треба діти? В хату під кондиціонер чи що? Якісь такі смішні. Затінок. Так це, ну, що сьогодні хмарно. Коли до обіду він лягає в тіньок, який від будки. А на другу половину дня, коли сонце повертається, від оцих кущів отут все в тіньку. І він якби хотів, він би б лежав отам в тіньку. Він не лежить там. Жодного разу він там не лежав. Так що угаманітесь, бідна собачка. Ой, люди, люди такі чудні, господи. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Прийшли. Ну це не все. Вовочка займається тим, що носить, висипає. Он, бачите, що це в нас? Дирявий мішок це в нас, так? Це в нас пшеничка для курвочок. Пшеничка для курвочок. Да? Це в нас пшеничка для курвочок. Ну що, ти руку засовував? Сухе? Ну, то хорошо.
Ну, пшениця ж у нього в ангарі, не на прицепі.
А, пшениця в ангарі. То тільки з ячменем нам тоді не повезло.
Так що сьогодні з самого рання нам неочікувано привезли пшеничку. І Вова зараз носить її туди в сарай. Довелось вигнати машину, бо я ж кажу, що був дощ, він, бачите, грязюка яка. І десь поставити посеред двору, ну, не було змоги. Тому довелось вигнати з гаража машину і щоб отут скласти ці мішечки. А от. Неочікувано. Ми думали, що він привезе після 20 числа. Бо ми ж попередили, що гроші будуть після 20 числа, як я отримаю зарплатню з Ютуба. І тоді мені треба буде перевести там минулорічна виплата. Там же ж, виходить, одна виплата приходить з Ютуба за 3-4 місяці, коли як повезе. Вони менше 100 доларів не виплачують. Виплачують <clears throat> тільки від 100 і більше. А і от коли ці 100 доларів насобируються 3-4 місяці, тоді приходить виплата. І от у мене одна виплата минула була вже, вона лежить на картці там. А в цьому місяці має прийти знову виплата. Це за 4 місяці. І от коли вона прийде, приходить вона зазвичай десь 21 числа. І от коли вона прийде, мені треба буде їх з цієї доларової картки перевести в гривневу, а потім поїхати в банк в Змійов чи кудись їх зняти, щоб розрахуватися за пшеницю. Ну, нам повезло, я ж кажу, що це людина, яку ми знаємо багато років, вони нам і сіно колись возили, ще батько його покійний живий був. Ми до нього їздили по зерно, і ви могли це бачити. Ну, коротше кажучи, багато років ми спілкуємося. І він приїхав, сам забрав мішки. Був тут проїздом в Таранівці, заїхав, забрав мішки, а сьогодні зателефонував, що він уже везе зерно. Так що нам не довелось нікуди не їздити, ні насипати, ну, взагалі нічого. Ціна 9 тисяч тонна. В Змійові ми спрашували, да, я розповідала в одного фермера, він сказав 10. Тут я дзвонила, але нема доставки, 9, а тут за 9 вийшло із погрузкою, з доставкою, з усім.
Ще й привезли раніше, ніж я гроші маю. Так що зозульки тепер з голоду не помруть. Хотілося б, звісно, їм ще кукурузки, але кукурузки, походу, в цьому році взагалі не буде. А всі кажуть, минулорічну випродали давно, а в цьому році навряд буде урожай. Ну, видно, якось буде. А один мішок, бачив, дирявий?
Бачив.
Догори ногами стоїть. Ой.
Тут я його так поставив.
Ага. Боже, мішок важить чуть менше, ніж ти. Чого ти? От так от. Брик. Зерносховище. Ні, зручно. Що бочки всі накриті. Я як згадую ті роки, коли в коридорі стояли всі бочки, мішки. Ото де був треш. А ті три вже повні. Це вже четверта заповнюється.
Цілий.
А, це ти мішки?
Ті, що диряві, сразу.
В утіль. Ті, що диряві, одразу в утіль. Десь бачила.
Синенький, бачиш скільки?
Бачу, я ж тобі казала, що треба сьогодні позривати. Я ж думала, що ти зранку зірвеш синенькі, я їх буду сьогодні закривати.
Що ти бачиш? Огірок?
Да, десь бачила.
О.
Ой, ні, я десь отут бачила. З краю.
А десь тут були.
Їх як збирай.
О.
Хоч збирай, хоч не збирай. Ага, він теж величенький лежить. <laughs> Пропустив, видать, учора. Ну і плюс вони ж ростуть за добу. Там уже ті скоро, бачив, повикидали уси, стелитися будуть. Нові. Так що синенькі треба позривати, ну я ж кажу, я думала, ми сьогодні утром їх зірвемо, я буду закривати, а тепер трошки плани змінились. <laughs> Да? Трошки плани змінились.
Угу.
Нічого, зато тепер будемо, як то кажуть, спати спокійно. Курям їсти є що.
Паровоз.
Та страшне. Оце ж оцим дихаємо, потім откуда то в носі пересиха, то горло першить. Страшне.
Це всі будемо різати, ці маленькі оставлять.
Не, ну такі, конечно, оставлять.
Такий.
Покажи. Ні, це ще може підрости. А отой уже різать. Он там на следующем, на ту. Да. І там он, бачу, такий на землі стоїть.
Угу.
Синенький он. І на...
Лежить.
Да, і на ту сторону ж білі є.
Козел.
Козел Вовочка вчора сміявся і каже, казала, маленька розсада, маленька. Там он кущі. Де ти ставав коло А там он жук, по-моєму, сидить. Піди і забери, будь ласка.
Та хоть де вставай.
Ні, ну, <laughs> хоч де, каже, ставай. Он.
Стоять.
То яйця от падлюки. Кущі вищі, ніж по пояс. От якраз отой кущ, що ти стоїш по пояс. Моя розсада, та, що я вирощувала, ось оцей рядок, була маленька миршава в порівнянні з купованою. А зараз купована нижча, а оці фіолетові перегнали. Коротше, моя розсада перегнала куповані кущі. Да, тут з цієї сторони білих чимало. Я вчора дивилася. Вон лежать. Їх прямо видно. Їх прямо видно. Коли перець покрасніє, а він щось опять цвіте. <laughs> Дурілка. Йому аби гратися. Молоденьке ж ще. Да, графуш? Ох ти, графуш. Ну, бас такий. І то коли там підтявкує, ще не так. А буває, як ото справді на когось розгавкається, так прям такий гов, гов. І це ж він ще молодий, ще бас у нього зміниться. <laughs> Ти пішов опять капусту шукати. Я ще після позавчорашньої не оклигала. А буде ще чи ні?
Ну тут, там, там.
Єсть, да, ще? Може, ще партію колись закрию.
Ну, начинается, май.
<clears throat> Ну, хорошо, хай дадуть мені віддихнути, ці маленькі. 50, скільки? 51 банка в погребі.
І це така штука, що її можна і 150 закрити, якби було з чого. Так, все. Пішла я працювати, бо в мене там замовлення одне вже знаю, чекаю на оплату. А одне зараз писала дівчинка, робить замовлення на сайті. Так що треба йти працювати. Зараз щось спочатку поснідаю, а потім вже. Що таке? <laughs> Ну, от як лягає, отак, ну справжня овчарка. Уші торчком, лапи товстючі, моцні такі. Да? Хвост саблевідний. Ти, малінуа. Фу. Вилазить сонечко десь отут. І вже стає так прям фу. Парка. Так. Боже, Петі, коли ж вас тато порубає? От хто-хто, а ви точно вже нафіг не потрібні. У вас чого тільки немає. І капуста, і шкурки з кавунів повидовбували, подивіться. <laughs> Отож ложками їмо і оці чашу з-під кавуна ставляємо їм. Так вони викльовують так, що він залишається як папірус. Он валяється, он валяється. А отож учора картошку полов і всі бур'яни носив їм. І там он засипано, застелено, і тут засипан, клаптик застелений. Ну, хмари, хмари, затягнуто таке. Може, ще сьогодні буде дощик. Да, курі? Що тут ці? Привіт. Так, з температурою все ок. От зарази. Постелили вчора знову таки пільонки. Для чого? Для того, щоб коли їдять і висипається корминка, вони потім збирають з пільонки. Но вони вже так тими лапами гребуться, скубуться. Бачите? От учора ввечері постелили пільонку, вони її вже роздірбанили, як я не знаю що. Давайте я їх заберу. Вже вони там часть валяються. Вон, бачите, комбікорм.
Може, щось поставити під низ? Та що таке? Вам водичку треба міняти, да? Да, скажіть. От так от. Тьфу на вас. Ми вже зерна вам купили, так що ростіть. Да. Зай, я пеленки викинула. Бо вони оті пеленки, що ми вечором стелили, роздірбанили вже що тузик грілку. Вони всі диряві. І кусок вообще вирвали, видать, за лапою однесли отуди під лампочку. Поняв? Так що пеленки вже не годиться стелить. Вони на них ото гребуться лапами і деруть їх. Може, просто щось придумать, під низ положить.
Та нічого там думати.
Ні, ну ти ж кажеш, комбікорм просипатиметься.
Ну, хай просипай.
Ну, то і я такого мнения. Так. Да, затягнуте все, конечно. Мабуть, буде ще дощик, а може й не буде. Так, все, мої любі, мої хороші. Ходімте в хату. А знаєте, що у мене на сніданок сьогодні? Підсмажила собі два яєчка. І ось оця цвітна капуста. Ви тільки погляньте, який він густий виходить. Боже, якби ви знали, ось капуста. Яка була спокуса вчора його не з'їсти. А не їла, знаєте чому? Бо не було яйця. А мені дуже хотілося ось капуста. Ну, капусти тут мало, тому що капусту я намагалася вибирати всю в банки. Мені хотілося саме отак, з яйцем. Не дивлячись на те, що я не люблю моркву, а її тут доволі немало виходить. Вона така смачна.
От вона і не сира, і не розвалюється. Хтось там писав, скільки тушкуватиметься, все розвалиться, ніфіга не розвалюється. От цибуля. Навіть маленькі шматочки моркви, перчик. От дійсно, я прямо наполягаю, якщо ви не пробували ще, ось перчик. Якщо ви ще не пробували цей рецепт, можливо, у вас вдома росте цвітна капуста. А якщо ні, от прямо раджу купити хоча б одну головку і закрити. Якщо робити одну порцію на літру, то це вийде десь 6-7 баночок у вас півлітрових. Якщо робити подвійну, ви розумієте, що навіть якщо у вас не вистачить капусти, ви можете додати до другої кружки чи цибулю, чи перець, чи моркву. Ну воно таке смачне. Я не можу вам передати словами. Просто. Так, все. Тепер на цьому точно все. Я буду снідати. А вам всім бажаю гарного дня. Зараз домонтую рецепт огірків і поділюся з вами сьогодні ще точно рецептом огірків. Мені просто цікаво, щоб ви написали, хто з вас вже так закривав, а хто чує про це вперше. Обіцяєте? Все. Бувайте здоровенькі, гарного всім дня, головне миру, ну і бережіть себе.